Дуже важливо не бути на відкритій місцевості. Тому перше правило при отриманні повідомлення про аварійну ситуацію і про раді-, радіаційну аварію – це треба бути в приміщенні. Не в приміщенні, якщо можливо, це приміщення повинно бути, ізолювати всі отвори в цьому приміщенні, щоб не було повторного забруднення радіоактивного пи-, радіоактивним пилом. Закрити вентиляційні канали, не включати систему кондиці-, кондиціювання, повністю закрити, подальше бути від дверей та вікон. І, і якщо ви не впевнені, що ви зможете повністю ізолювати це приміщення, то можна надіти маску чи, чи респіратор, який ми використовували при, при ковіді. Також, так як я казав, що це радіаційне проміння, воно па-, па-, падає з часом, то треба, щоб у вас була аварійна валізка, де у вас повинна бути, бути питна вода і їжа добре запакована з розрахунку на неділю, а також ліки з розрахунку також на неділю. Е, Якщо ви попали і не встигли бути в приміщенні і радіоактивний пил, ем, попав радіоактивний пил на вас, то перед тим, як ви будете заходити в приміщення, треба всю цю брудну верхній одяг зняти, запакувати в якийсь мішок і подалі від себе, тобто не, не заносити його, не заносити його в приміщення. Відкрити часті тіла, якщо буде можливість, то ви приймаєте душ, якщо у вас такої можливості немає, то відкрити часті тіла вологими серветками витираєте, і ці серветки також запаковуєте в якийсь мішок і також ви видаляєте подальше від себе, залишаєте. То, що стосується Запорізької АЕС, то всі вже казали фахівці, що при аварії на Запорізькій АЕС не, не, немає
Необхідності.
необхідності приміняти радіоактивний йод.